Данія передала українським військовим унікальні дрони, які дозволяють виявляти підводні об'єкти. Про це інформагенція, інформагенції «АрміяInform» розповів начальник гідрографічної служби військово-морських сил України Роман Гончаренко. Йдеться про автономні гідрографічні комплекси «SeaBat», призначені для зйомок рельєфу дна. Безпілотники обладнані багатопроменевим ехолотом, який збирає точні дані про морське дно та підводне середовище. Це допомагає створювати і оновлювати морські карти, щоб гарантувати безпечне мореплавство. Наприклад, складати маршрути для суден та обирати місця правильної стоянки. Понад дві тисячі чотириста дітей Росія незаконно вивезла з України до Білорусі. Цьому активно сприяв диктатор Лукашенко, звітує лабораторія гуманітарних досліджень при Єльській школі громадської охорони здоров'я в США. Зокрема, Олександр Лукашенко особисто дав дозвіл та фінансував перевезення дітей до Білорусі. Серед ключових осіб та організацій, які сприяли вивезенню неповнолітніх українців, фонд білоруського паралімпійця Олексія Талая, підприємство «Білоруськалій» та директорка громадської організації «Дельфіни» в терористичній Д Н Р Ольга Волкова. У Білорусі українських дітей перенавчали, нав'язуючи їм російські ідеї, культуру, крадену історію. Частину змусили пройти військову підготовку на базі внутрішніх військ Білорусі. Скільки депортованих дітей залишаються там, зараз невідомо. Причетні до їх викрадення особи заявили, що буцімто всі діти повернулися на підконтрольну Росії українські території. Проте в Єльській школі не змогли підтвердити цю інформацію. Понад три місяці під завалами власного будинку прожив Микола Храпач, це житель Роботиного на Запоріжжі. Під час окупації населеного пункту росіяни влаштували на його подвір'ї вогневу позицію. Тож чоловіку довелося перебратися до підвалу. А коли в будинок влучив снаряд, він опинився у пастці. Вибратися з неї вдалося лише дивом. Неймовірну історію виживання і порятунку дізнався Денис Розенков.
Миколі Храпачу шістдесят шість. Майже все життя чоловік прожив у селі Роботине. Згадує, на четвертий день від початку повномасштабного вторгнення росіяни окупували населений пункт. Попри погрози, чоловік відмовився змінювати український паспорт на загарбницький та отримувати російську пенсію. За що окупанти намагалися вивезти пенсіонера до ФСБшної буцигарні у Токмаку та знущалися.
До машини, багажник відкривав, залазь, повезем тебе на яму. Ну, підвал, яма, на яму повезем. Почав з автомата стріляти над ухом. Прямо. І досі дзвенить в ушах, чуть-чуть осталось. А тоді підвал показує. Отож, підвал показує, я пішов відкривати, він слід теж ж так у двері якраз попав і в стінку. На стінки висіло кадило.
Ну, що батюшки в церкві каже. І прямо в крест попав ото, вверх відбило.
Цьогоріч на початку літа окупанти вкотре вдерлися до будинку пана Миколи та влаштували на його подвір'ї вогневу позицію. Чоловік був вимушений перебратися до підвалу, а коли у будинок влучив снаряд, опинився під завалами.
Стеля впала на ванну і на машинку. Оце стеля і криша все. І мене прикрило там.
Понад три місяці під землею чоловік харчувався лише консервацією, яку встигли зробити ще до війни. Намагався, як міг, економити їжу.
В основному ікра кабачкова, ікра синеньких, ягоди ото, вишні. Питання було так, ото півлітрова баночка, утром половину і після обіду десь після двох, після чотирьох, ото, остальну половину і все.
За цей час Микола втратив понад п'ятнадцять кілограмів та бідкається, майже втратив зір. Єдиним джерелом світла у підвалі була олійна лампа. Каже, не втратити розум допомагали молитви.
Кожний день три рази. Оце просипаюся в час ночі, в час, потім утром і вечором. І коли летить теж. Защитні в основному молитви. Поначалу у мене там Біблія була, ну, Новий Завет, потім Євангелія і псалтир з молитвословом. Все там було. Ну, поначалу читав, а тоді ж глаза, глаза, голова почала крутитися, все.
Чоловік розповідає, коли зрозумів, що втрачає сили, почав відкопуватися. Дивом вибрався з підвалу та не впізнав рідного села.
Виліз, подивився так, глянув, села нема. Те, що було, фактично все розбите.
На околицях населеного пункту Микола зустрів українських військових, які саме звільнили Роботине. Від них чоловік дізнався, що його розшукували рідні, вважали загиблим або зниклим безвісти. Нині Микола Храпач мешкає у рідних в Запоріжжі та оговтується від пережитого. Мріє, що колись повернеться до рідного Роботиного та відбудує свою оселю. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о дванадцятій. Тоді побачимось.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Проблеми з суглобами обмежують рух. Це неприємно і болісно. Зміцніть їх за допомогою Долгіт суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Долгіт суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Долгіт суглоби полегшує рухові функції. З Долгіт суглоби рухайся вільно.
Хороший сон надзвичайно важливий. Це міцний імунітет, молодість, наша нев'януча краса і продуктивність протягом дня. Але якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через це безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац-топер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. дев'ятнадцять років успішного досвіду. Має чотири заводи по Україні, двадцять чотири власні торгові марки, більше двох з половиною тисяч представництв. Нам довіряють у шістнадцяти країнах світу.
Так, чимало українців через певне обмеження у фінансах продовжують спати на старих продавлених матрацах. Або ж ночують на розкладних диванах, бо повноцінне ліжко не вміщається в їхній квартирі. І навіть не здогадуються, що для усіх їхніх проблем із незручним спальним місцем є універсальне рішення за доступну ціну.
Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви обов'язково знайдете свій. Утім, ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати у виробника безпечно і надійно.
Телефонуйте або ж переходьте за ку ар-кодом та замовляйте вже цієї миті, аби отримати безкоштовну доставку.
На цьому топері ви можете спати солодко, мов безтурботне дитя. Це гарна альтернатива новим меблям чи дороговартісному матрацу. Просто придбайте Матрік, простеліть його на будь-якій нерівній поверхні та отримайте комфортне спальне місце.
Рік тисяча сімсот дев'ятий. Після поразки у Полтавській битві козаки масово покидають Україну. Частина з них осідає у Франції. Яскраву сторінку в історію цієї країни вписав син українського гетьмана в екзилі Пилипа Орлика Григір Орлик. До Франції він потрапив завдяки покровительству французького посла у Варшаві де Монті. Перебуваючи у званні генерал-поручника армії Людовіка п'ятнадцятого та будучи членом таємної Тверської ради Секре де Руа, прославився як гнучкий дипломат. Слід зауважити, що вдячні французи назвали його ім'ям один з найбільших аеропортів країни. Деякі історики вважають, що козацька гвардія, яка осіла у Франції разом з Орликом, склала основу першої хвилі української еміграції. Задовго перед тим, щоправда, до Парижу прибула ще одна знаменита персона українського походження. Однак назвати емігранткою королеву Франції Анну Ярославну язик не повертається.
Війна поповнює ряди політичної та інтелектуальної діаспори. Галицькі дивізії беруть участь у французькому русі опору. Нова хвиля трудової еміграції затикає діри французької економіки.
Другу хвилю української еміграції до Франції пов'язують з російською революцією тисяча дев'ятсот п'ятого року. Була вона представлена переважно політичною елітою – Винниченко, Рудницький, Федорук, Паращук та інші. За їх ініціативою було створено організацію українських емігрантів, до якої увійшло сто двадцять чоловік. Ними було відкрито курси української мови. Члени організації розповсюджували інформацію про Україну, творячи таким чином сумбур у французьких головах, яких привчили бачити нашу державу південною провінцією Росії. Третя хвиля охоплює міжвоєнний період, а її соціальний склад репрезентують українці російського експедиційного корпусу, що воював на французькому фронті, службовці українських дипломатичних місій Української Народної Республіки та ЗУНР, колишні вояки і старшини У Ен Ер, визначні політичні діячі Симон Петлюра, В'ячеслав Прокопович, Олександр Шульгин. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Парижі починає виходити тижневик «Тризуб», а в тридцять третьому – часопис «Українське слово».
Мій батько був Олег Штуль Жданович, був редактором у Франції «Українського слова». «Українське слово» був офіціоз ОУН, Організації українських націоналістів, Мельниківського крила після розколу, і це воно виходило у Парижі з тридцять третього року ще. І е, тому, е, тому це дуже стара газета. Це під час війни вона перестала виходити. Були, між двома війнами була, е, була е, еміграція економічна, була трошки еміграція також з У Ен Ер, е, була економічна з, з Галичини, політична з У Ен Ер, були різні асоціації з різними філіями, і виходила газета «Українське слово». Так само виходили другі, другі газети. Був професор Борщак, який видавав історичні видання.
У двадцять четвертому після переділу Німеччини Франція відчуває брак робочої сили. Міжнародне бюро праці при Лізі націй, французьке еміграційне бюро та приватні комерційні установи активно залучають у виробництво іноземців-контрактників. За посередництвом цих організацій від початку тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року до середини двадцять п'ятого тільки з Польщі до Франції переїхало біля двох тисяч українців.